Так, тепер ми заходимо в автозапчастини, який знаходиться біля салону краси. Поїхали. Добрий день.
Добре.
Ми ходимо, е, рекламуємо свою продукцію. У нас піца Суші Шоп, доставочка.
Угу.
А також беремо інтерв'ю у бізнесу, розповідайте про те, чим ви займаєтесь, чим ви можете бути корисними. Е, ну, це такий формат відео неочікуваний. Зразу заливаємо в TikTok, люди дивляться і стають вашими клієнтами.
Класно. Класно. А чим займаємось?
Чим?
У нас автобізнес, е, все до автомобілів, все до всіх легкових.
Ну, ага. Прям для всіх автомобілів. Ну, може, якийсь є у вас о, вузький, вузький сегмент, наприклад, на якому ви заробляєте більше всього. Продаєте чого?
Ну, це в основному автозапчастини, ходова, ходова направлення.
Для яких машин?
То для всіх легкових. Тобто, ну, це в основному іномарки.
Угу.
А, скажімо так, там вазівки трошечки складніше з ними.
А, добре, а для електромобілів щось у вас є? Наприклад, там мастила на заміну редуктора. Наприклад, у мене Тесла, треба на Теслу є у мене там, щоб я.
В принципі, на Теслу також зможемо підібрати, да?
Да? Ну, добре, це буде, кстати, класно, тому що мені якраз скоро треба міняти, оце кожних там, по-моєму, сімдесят тисяч міняється.
Так.
Дав- давно працюєте?
Е, ну, бажано, да. А, ну, взагалі, в сфері автобізнесу десь років десять. А саме власний магазин один рік.
Ну так, да, я, тому що я пам'ятаю, що рік тому я десь тут проходив, тут ще не було цього магазину.
Да, да. А ми недавно переїхали. Ми спочатку там от були, де, ну, де іграшки далі.
Ну, тобто ви, ви раніше, ви раніше працювали десь...
А це переїхали. Так, працював торговим саме от по автозапчастинам, да.
Угу. Ну і як за рік, за рік, наприклад, клієнтів збільшилось?
І потім вирішив.
Як ви відчуваєте?
Та я скажу так. Ну, спочатку, знаєте, перших, перших три місяці головне перетерпіти, а далі воно якось по накатаній йде.
Бізнес росте? Mm.
Люди, ну, знають, що тут є запчастини. Ну, перших, я ж кажу, цікавились, а потім приходили вже почали купувати.
Угу.
Ну, а далі а, веду, але поки дуже слабо.
Інстаграм, Тікток ведете? Відео знімаєте?
Я один зараз працюю, на це просто фізично не вистачає часу.
Ну, просто навіть там телефон поставив, сидиш собі, ефір ведеш там на задньому плані вон. Ну, бо я бачу, так ведуть люди, я не знаю, там продають, мабуть.
М, Ну, да. Ні, чесно, поки до цього ще не дійшов. Є в планах, але це треба себе настроїти.
Ага.
Ну і, напевно, людину шукати, щоб, ну, саме трошечки.
Якісь там, не знаю, акції, пропозиції, там купуєш на, на тисячу, отримуєш знижку, є щось таке?
Акції, так, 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 да, там пахучки і так далі. Да, кстати, була акція там, купуй е- Т О до автомобіля, фільтра масла і фільтр салону був подарунок.
Ага, добре. Е, яка у вас адреса?
А, Космонавтів сімдесят чотири.
Ясно.
Орієнтир парковка ТБ.
Ясно. Тоді дякую вам. Е, вам приємного перегляду, підписка, лайк.
І вам дякую.
Е, до речі, якщо є TikTok, то я відмічу вас в TikTok.
А давайте я вас підпишусь одразу на вас.
Добре.